Справжня душа Марамурешу, який великий поет Міхай Емінеску вважав батьківщиною румунського єства, нині жива хіба в підручниках з історії, краєзнавчих музеях чи культурно-мистецьких фестивалях. Так, втрачаючи мову, традиції, національний костюм, люди втрачають і національну ідентичність. Але в присідку Плаюц, що на Рахівщині, з глобалізацією не погоджуються. Пані Іляна ще пам'ятає благодатну пору, коли її односельчани ходили до храму у барвистому, неповторно рукотворному вбранні, що зберігав душу її народу.
Când în timpurile când am fost îmbrăcată, ne îmbrăcam la biserică.
Ці кольори та костюми я пам'ятаю з дитинства. Саме із ними асоціюється свято, урочистість, храм.
Atunci era un
Стійкість та відданість пані Іляни піддається невплинному випробуванню сучасним прагматизмом, хоча й тут вона намагається протистояти знищенню самої ідеї національного костюму. Турецька тканина, французька тасьма, китайські фарби.
Când în
Її невтомні руки вшивають у результат світових технологій душу рідного їй румунського народу.
Și apoi un timp s-o, numai la concerte ce le-am îmbrăcat.
Звичайно, голка в руках – це найдушевніше, але час вимагає певних змін.
Și dacă ne-am căsătorit și am început a avea familie, copii, au trecut la școală și așa m-am m-am stăruit să le cos singură.
Тому я використовую і машинну вишивку. Що ж, слід застосовувати технологію навіть тут.
După m-am uitat și
Багато років поспіль румуни Закарпаття тішилися тим, що закордонні комівояжери скуповували усе, що можна було віднести до ручної роботи. Так за копійки вони скупили велику частину національної ідентичності. Пані Іляна на своїх виробах за довгі роки не заробила статків, тому свою колекцію, до якої входять костюми пращурів та ті, що виготовила власними руками, радо показує усім бажаючим. Вона невтомно та вправно вправляється із голкою, вірячи у те, що вишиває майбутню щасливу долю румунів, а вони, відновлюючи і зберігаючи власну автентичність, обов'язково вдягнуть її барви, аби згадати і не втратити усе.